Дорогою руїни, спустошена місцина, безлюдна територія. Зрештою, водії-волонтери, члени громадської організації тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка прибули до місця призначення. Спочатку відвідали спецпризначенців військової частини тридцять сорок три. Оптимістично налаштовані хлопці щиро дякували за гостинці рідному Нетішину. До умов проживання, кажуть, пристосувалися. У перемогу свято вірять.
Привіт! Ми з вами! Кузнецов, привіт!
На підконтрольній українським військовим території зустрічалися із земляками, друзями, були й незнайомі люди. Переконані, борщова заправка та й квашена капуста до смаку прийдеться усім. Не зайвими будуть й теплі речі, що роздавали не лише нетішинцям.
Ми прикладемо максимум зусиль, щоб вони все ж таки повернулися з перемогою.
Відвідали волонтери тридцять восьмої сотні й сто двадцять восьму бригаду в Дебальцево, серед бійців якої троє нетішинських хлопців.
Привіт землякам, Нетішин. Спасибо за все, що не забуваєте. Дуже приємно.
Окрім пристосованої кухні, демонстрували бійці й свої хороми під землею.
От так наші хлопці поживають під землею. Пахне бензином чи солярою так, що капець. Ми привикли. Пацани сутками маслають під землею. І саме головне – прапор України, люди.
Спільними зусиллями, незалежно від особистих статків, жителі Нетішина, сусідніх Кривина й Славути допомагають тим, хто сьогодні чекає на моральну та матеріальну підтримку. Кажуть, з миру по нитці, бідному на сорочку. За місяці війни переконалися, що ці мудрі слова як ніколи актуальні. Тільки збирають сьогодні не на сорочку, а на бронежилет, шолом, теплий одяг тощо. Громадська організація тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка готова співпрацювати з усіма, хто бажає долучитися до благородної справи. Звертайтеся в офіс ветеранів Афганістану, що по вулиці Курчатова, шість, або ж контактуйте із волонтерами. Наразі тривають приготування до Дня Святого Миколая. Зібрані речі, харчі й солодощі планують вчасно доправити солдатам.